Всім добрий день. Сьогодні я вам покажу, як треба реєструватись на платформі. Можливо, у когось є якісь проблеми під час реєстрації, і я зараз вам покажу, як вона триває. От, тому зараз я шерю екран. Ось, коли ви переходите за посиланням, на платформу, де треба її реєструвати, у вас є вибір. Треба реєструватись або як учасник, або як організація. Зареєструватись на платформі треба обов'язково, бо все навчання триває через платформу, тільки через платформу. Ось, тому, коли ти реєструєшся як учасник, то обираєш як учасник, і тут йде інформація про тебе. І ти заповнюєш свій емейл, телефон, телеграм, пароль, ім'я, як ти хочеш, щоб відображалося ім'я на сайті в твоєму кабінеті, і ваші особисті дані, ім'я, прізвище, область, місто, даю згоду на обробку персональних даних і зареєструватись. Я просто вже пройшла весь цей етап і зараз буду показувати, що має відбуватись далі. Ось, коли ти це все заповнюєш, це як учасник. Якщо як організація, тут більше питань, бо тут ще питання про організацію. Точно такий же механізм, ти все заповнюєш про організацію, заповнюєш пошту, пароль, назву організації, чим займається, коротко організація, опис, які напрямки її діяльності. Що ставиш галочку, це обов'язково ставити, бо все одно ти будеш шукати партнерів під час навчання, і ставити галочку, щоб шукати партнерів, в тебе була можливість. Це можна виправити буде під час кабінету, а можна ставити одразу. От. І далі, детальна інформація. Тут місто, область, адреса, сайт, телефон і ще раз пошта. Точно так же даю згоду на обробку персональних даних і зареєструватись. Тому після цього, як ви обрали, як ви будете реєструватись або як учасник, або як організація, вже в залежності від того, учасник або організацію ви представляєте, то вже після цього, як ви заповнили всю інформацію, нажали на обробку персональних даних, я зараз вам покажу, що має відбуватись далі.
Далі відбувається так, ви нажимаєте «Зареєструватися», і далі вам вибиває, що з учасника, що з громадської організації, реєстрація на платформу, і ще ми вам надішлемо лист на пошту, і ви маєте перейти за ним і активізувати, щоб потрапити в свій кабінет. Тому ви переходите на пошту, можливо, треба займати декілька хвилин на те, щоб прийшов лист, але він обов'язково має прийти. Якщо ви все вірно, сайт пропускає і він перекидає вас на наступний етап, то ось, приходить лист на пошту, підтвердження реєстрації на платформі FUNdraiser, і тут є посилання, і ви переходите за ним, і це посилання вас викидає вже на ваш особистий кабінет. Чи ви організація, чи ви як учасник. Зараз саме мене перекинуло як учасник. Ось, і це мій кабінет. Ось так він виглядає. Тут є навчальні модулі, олімпіади, скарбнички, батли команд, регіони по місцях, збір коштів. Це суто ваш кабінет. Далі тут навчальні модулі, вони ще недоступні. Олімпіади, скарбнички, батли команд. Це все вам треба буде потрібно під час навчання, всі чотири розділи. Далі мій проєкт. Те, що треба ще зробити на етапі реєстрації. Мій профіль. Треба обов'язково заповнити інформацію про свій профіль, щоб вона була все заповнена. По факту ви це все робите, коли реєструєтесь, але якщо у вас щось вдруг змінюється, або Telegram, або телефон, то треба її оновляти. І ось тут є зберегти, зберігаю, що вона оновлюється. Ось, можна поставити фотографію або картинку якусь, щоб якось визначати. І це так реєструється людина, яка буде капітаном команди. Я зараз реєструвалася як капітан команди. Далі я обираю мій проєкт. І це теж дуже важливо, бо на етапі реєстрації зараз на платформі до початку навчання, до 11 червня, треба зареєструватися на платформі і залучити людей в команду. Як це треба зробити? Після того, як я перевірила мій профіль в кабінеті, то я переходжу до пункту «Мій проєкт». І тут те, що треба відреагувати і заповнити, поставити лого, картинку, може назву проєкту, якщо ви вже знаєте, що це за проєкт, яка його назва, вже його прописати, напрямок, який буде обрати, який буде мати ваш проєкт, шукаємо партнерів.
Опис відео, отримати фінансування, це все буде робитись в процесі. Це все буде створюватись під час навчання, під час перших двох модулів. Тому якщо ви вже це точно знаєте, що у вас вже є сформована назва, напрямок, опис проекту, то ви можете вже це писати і вже давати. Якщо ні, то можете почекати, це буде вже пізніше. Ось, і тут є, ось тут написано є команда, область, населений пункт. І ось тут є знизу запросити в команду. Ви нажимаєте запросити команду і сюди вбиваєте імейл людей, яких ви хочете залучити в команду. Коли ви його сюди вбиваєте, ось, наприклад, я зараз введу імейл, то має прийти лист на пошту. Має прийти лист на пошту і запросити. Все. І бачите, галочка є, запрошення відправлено. Значить, лист відправився на пошту вашому другу, то знайомому, кому ви хочете, щоб він був залучений в вашу команду. І таким чином до нього приходить лист, який теж майже ідентичний до цього, який приходить на початку, його треба перейти за посиланням, і його також він вже буде ось тут відображатися, у вас буде написана одна особа, а дві особи, три особи, чотири, п'ять, шість, і так скільки людей буде давати в свою команду. Ось. Тому так триває реєстрація учасника і вже формування команди. Організація триває однотично, коли переходите в кабінет організації, точно так же є профіль організації, є проєкт, є кабінет, який точно так же все заповнюється, і абсолютно все ідентично просто від організації або від учасника. Ось, тому якось так. Ось тут ще також в профілі «Мій профіль» є ознайомитись з правилами гри. Дуже важливо за ними пройти і ознайомитись з ними. Розуміти, ось тут є читайте більше, і тут є опис, за що відповідає олімпіади, скарбничний, батл команд, партнерство, проекти, команди. Ну, це зрозуміло. Також є вимоги до молодіжних команд, які ми також, вони прописані на початку, і ми їх проговорюємо.
Ось, і на цьому все. Головне зареєструватися на платформі до початку навчання і залучити команду також на платформу, з якою далі плануєте навчання та реалізування майбутньої ініціативи. Також тут пролистала вниз правила гри, термінологія, гравець команди, вниз, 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 вниз. І тут є вже детальні правила того, як користуватися платформою, на командну гру, на абсолютно все. І їх тут достатньо багато, бо тут є почитати більше, і воно, типу, відкривається ще. Також тут листати і за що отримують бали команди. І тут описано, скільки кожне поле, за що, скільки коли отримується. Ось. Також фінал, опис є, тому з цим теж треба ознайомитись. Ось, на цьому все. Далі все. Єдине, що я ще не сказала, це те, що не відображаються постійно будь-де нулі. Зараз я перейду в мій кабінет. І відображається, що, типу, 0 зареєстрованих, це, типу, по нулях, бо це, типу, ще не почалась гра, і не було жодного модуля, жодної олімпіади, бо жодної скарбнички суто вашої команди. Ось, але є, де відображається, що 0 зареєстрованих команд і організацій. Це ще воно не відображається, бо ми ще це не активували. Ми активуємо і буде відображатися повністю всі організації і всі команди, всі проекти, які зареєстровані, вони будуть відображатися також всі тут. Зараз воно завантажиться, я вам покажу. Ось тут, типу, ще 0 партнерів. Воно буде все відображатися. Коли почнеться модулі, будуть відображатися і організації, і кількість людей, і команди, і проекти, які будуть зареєстровані. Ось. Тому, якщо у когось будуть ще виникати якісь питання, то пишіть в чат і будемо розбиратися разом.